Від Maybelline New York.
Треба зробити перерву. Є перерва, є кіткат.
Легендарна комедія усіх часів та клінік.
Час, коли дім наповнюється затишком і магією. Помічай моменти радості. Дивись святкові кінохіти на ТЕТ.
У танці святкових вогнів магія справжнього блиску. Це твоя зимова казка, золота країна, саме ті діаманти.
Завтра. Улюблений вечір тижня недільний. Бо це завжди яскраві емоції.
Правда.
З домішком артистизму.
Що це? Канкан!
Я люблю Україну. Завтра о 19-й на ТЕТ. Чай моменти радості. Дивись святкові кінохіти на ТЕТ.
Дивись кінохіти наступного тижня. Понеділок, 18:00. Хто в домі тато? Вівторок, 18:00. Батько нареченої. Середа, 20:00. Війна наречених. На ТЕТ.
Життя закохане в тебе, коли ти вмієш радіти маленьким радостям. До нового року та прем'єри «Я люблю Україна» 17 днів.
Я люблю Україну. 31 грудня о 18-й на ТЕТ.
Нежить не дає дихати? Дефлю Сільвер Стронг. Це потужна дія наносрібла проти закладеності носа. Дефлю Сільвер Стронг. Сила для розблокування носу та лікування нежитю.
Інновації для здоров'я нації.
Привіт, Сніжинко. Як ти? Привіт, лисичко, сестричко. Краще скажи, як ти.
Разом ми зможемо. Водафон.
Лібрес. Під час місячних нам потрібен захист, що розуміє тіло жінки вдень і надає спокій протягом ночі. Лібрес. Захист, що розуміє вас вдень і вночі. Коли сім'я хворіє на застуду або грип, окей, пошук, що нам робити?
Прийміть антивірусин, протизастудин, сопливитерин, скоротити шлях. Ергоферон – це комбінація противірусної, протизапальної дій в поєднанні зі зміцненням імунітету. Ергоферон – перший у сезон застуд та вірусів.
Жирне волосся. Настав час для Шаума.
Спробуй Шаума з екстрактами 7 трав, без силіконів.
Свіжість та об'єм. Без обтяження волосся.
Ми любимо Шаума. А ви?
Супрадин Актив. Заряд енергії щодня. З OLX мрії дитинства здійснюються на свята.
Я сам збиратиму.
Як у тому фільмі.
Нарешті пройду той рівень.
Подарунки для мільйонів мрійників. Знаходь на OLX.
Донька пропонує обирати широке через моє нетримання сечі. Але я одягаю урологічні труси для жінок Тена Леді Пенс. Тепер я можу носити міні-спідниці. Тена Леді Пенс. Комфортні, як білизна, захищають, як Тена. В чорному та кремовому.
Закладений ніс заважає працювати? Спробуй Евказолін. Спрей Евказолін сприяє відновленню носового дихання. Дихай носом. Евказолін. Від Фармак.
Привіт! Я Чайка-переключайка. Мені море по коліна, і я швидко переключаюсь. Наприклад, можу літати так. А можу сісти на літак! Переключайся легко з солодкого на солоне. Або з комедії на драму. Так само я легко переключилася зі своїм номером на lifecell. Переносьте номер і ви. Це вигідно і легше за пір'ячко.
lifecell. Вільно мобільно.
Плед є. Лейс є. Але що як Лейс закінчиться? Хто зганяє по добавку? Алло?
Принеси з кухні ще лейс.
Є Лейс, буде кіно.
Кондиціонер обтяжує волосся? Пробудіть його з новим легким кондиціонером Пантін. Провів формула може сприяти швидкому поглинанню та усуненню пошкоджень. Такий легкий, що можна не змивати. Легкість, сила, упевненість для до 100% сильнішого волосся без обтяження. 95% користувачів уподобали. Лактіалі. Мікрофлора у порядку, міцний імунітет.
Ближче до зірок. Дивись усією родиною щонеділі зранку.
Сьогодні. Дивись усією родиною. Заради тебе зірки вийшли на роботу в законний вихідний.
Сам не вірю, що здатний на це.
Брехунець Джим Керрі. З усією родиною. Брехун, брехун о 17-й. Вийду за тебе о 18:45, за бортом о 21-й. Сьогодні на ТЕТ. Найкраща оселя.
Щосуботи
о 10-й на ТЕТ.
З понеділка по четвер. Дивись новий третій сезон «Скажених сусідів».
Ух, не терпиться.
Я не поняла.
І сезон скажених сусідів. З понеділка по четвер о 22-й.
Відчуття радості починається з передчуття радості. А щасливий вечір в колі друзів починається з запрошення. Концерт «Дуже тепле Різдво з Роксолана» 25 грудня о 21:00 на телеканалі ТЕТ.
Я люблю Україну. Новий сезон. Завтра о 19-й.
Коли молочниця заважає насолоджуватися життям, молочниці причину лікуй пімафуцином.
Вже багато років здоров'я нашої сім'ї захищає Мефенамінка. Мефенамінка долає застуду, допомагає імунітету. Дозволено навіть дітям з 5 років.